Уманський національний університет садівництва є одним з найстаріших закладів вищої освіти в Україні. Він заснований у 1844 році. Сьогодні університет садівництва є сучасним навчально-науковим комплексом, який налічує 6 факультетів, є різноманітні клуби за інтересами, заклади і служби на потребу викладачам і студентам, у тому числі їдальня, спортзал, стадіон. Важливо те, що студенти повністю забезпечені гуртожитками, їх налічується 5. І, безумовно, в університеті є сучасне обладнання, необхідне для викладання дисциплін за тими спеціальностями, які студенти здобувають в Уманському національному університеті садівництва. Для реалізації освітньої програми «Геодезія та землеустрій» за освітнім рівнем магістр університет придбав сучасне обладнання для кафедри геодезії, картографії і кадастру, яка є профільною для забезпечення освітніх потреб майбутніх геодезистів-землевпорядників. Це електронний тахеометр, цифрові фотограметричні станції «Дельта», лазерні рулетки, лазерний нівелір. Все це активно використовується в навчальному процесі. Також є комп'ютерні програми, необхідні для опанування здобувачами вищої освіти премудростей геодезії та землеустрою. Ми знаходимося у спеціалізованій аудиторії геодезії та землеустрою. Усі стенди присвячені різним профільним дисциплінам, які вивчають студенти з першого курсу бакалаврату аж до закінчення магістратури. На столах плани місцевості, у тому числі креслення тематичні на землевпорядну тематику, і за їх допомогою студенти вивчають такі дисципліни, як галузеві кадастри, землевпорядні вишукування. Звичайно, ми не обмежуємося паперовими носіями просторової інформації, активно використовуються сучасні геоінформаційні технології. Ми знаходимося тепер в одній з комп'ютерних аудиторій інженерно-технологічного факультету, де студенти працюють з комп'ютерною програмою. За її допомогою можна розв'язувати різноманітні землевпорядні задачі. Однією з базових дисциплін підготовки магістра геодезії та землеустрою є цифрова фотограметрія. Буквально за останній рік кафедрі вдалося для викладання цієї дисципліни придбати стереоскоп, анагліфічні окуляри, і на цьому кадрі студенти працюють зі знімками з їх допомогою. Переважна більшість діяльності геодезиста-землевпорядника здійснюється просто неба. І саме під час польових робіт використовуються такі сучасні електронні геодезичні прилади, як тахеометр. В розпорядженні кафедри є електронний тахеометр Trimble. При реалізації магістерської програми електронні тахеометри використовуються при викладанні дисциплін землевпорядні вишукування. Студенти забезпечені всіма необхідними атрибутами безпеки життєдіяльності та охорони праці. Створено геодезичний полігон кафедри геодезії, картографії і кадастру. Було споруджено кільканадцять точок навчальної геодезичної мережі. Всі вони на території університету і прилеглій до нього території. Геодезичні дослідження і вишукування ведуться не лише на території університету, а і Національному дендропарку Софіївка, який безпосередньо межує з ним. На кафедрі уже 2018 року діє лабораторія сучасних геодезичних і землевпорядних технологій, очолювана доцентом Михайлом Васильовичем Шемякіним. Зусиллями Михайла Шемякіна і старшого викладача Сергія Кононенка було впродовж цих 2 років створено опорну мережу, проставлено марки, в тому числі це проводиться за допомогою прилада, власноручно створеного Сергієм Кононенком. Це напівстаціонарний геодезичний пункт, кольоровий штатив, який за кольором відповідає тим точкам, які вміщені у ґрунт. Сам штатив служив однією з опорних точок при проведенні основних робіт навколо гроти Каліпсо. Основним змістом цих робіт є стеження за деформаціями малих архітектурних споруд. Старший викладач Сергій Кононенко власноруч змайстрував також модель рельєфу і ландшафту, за допомогою якої здобувачі вищої освіти в камеральних умовах здійснюють вимірювання, а відтак визначають перевищення і дають характеристику ситуації. Така модель використовується при викладанні дисциплін галузеві кадастри, землевпорядні вишукування. До роботи лабораторії долучаються здобувачі вищої освіти за освітнім рівнем магістр. Також беруть участь у цих роботах і майбутні бакалаври геодезії та землеустрою. Однією з найважливіших структур, що забезпечують підготовку фахівців в Уманському національному університеті садівництва, є наукова бібліотека. Вона включає абонементи навчальної, художньої, наукової літератури, два читальних зали. Крім того, є аспірантська зала. Ось література, яка присвячена різним проблемам геодезії та землеустрою, що надходила в університет упродовж кількох десятиліть. В тому числі на цій виставці представлені підручники, навчальні посібники, створені науково-педагогічними працівниками кафедри геодезії, картографії і кадастру.
Доцентами Степаном Васильовичем Романчуком, Михайлом Васильовичем Шемякіним і Володимиром Петровичем Кирилюком. При цьому при викладанні різних дисциплін геодезично-землевпорядного профілю основним методом, яким оволодівають студенти, є знімання місцевості. Студенти проводять тахеометричне знімання за допомогою електронного тахеометра. Одним із найважливіших інструментів при викладанні дисциплін геодезичного землевпорядного профілю є комп'ютерна програма Digital, розрахована на 5 робочих місць, яка використовується, зокрема, при вивченні дисципліни геоінформаційні системи в кадастрі.